Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я викладаю свою версію вбивства Ірини Фаріон. Моя версія – це суб'єктивна думка українського журналіста та людини, яка розбирається в оперативній роботі, знає різницю в одному слові між конспіративною та явочною квартирами. Отже, в Ірину Фаріон стріляла дівчина. Ви скажете, це фантастика, це бред, це маячня. Ні, це реальність. І зараз я попробую коротко пояснити, в чому суть справи. Три неділі людина сиділа, три чи дві неділі людина сиділа в дворі Ірини Фаріон, юнак, ймовірний юнак, ймовірний вбивця Ірини Фаріон, сидів в дворі, спостерігав за Іриною Фаріон, відслідковував її маршрути і нікого не боявся, нічого не боявся, ні участкового дільничого міліціонера, який зайде туди, ні патрульну поліцію, автомобіль, який міг би туди заїхати, ні ТЦКшників, які шманають весь Львів. Чому не боявся? Правильно, тому що йому вісімнадцять років, та ні, вісімнадцятирічних теж загрібають, перевіряють документи, тим більше. Не боялася та людина, тому що це була дівчина. Саме дівчина не боялася і спокійно сиділа дві чи три неділі в дворі Ірини Фаріон. Саме дівчина. Друге, подивіться на вираз обличчя, на овал обличчя, овал лица по-російськи, тонкі риси обличчя, тонкі риси обличчя. Подивіться на пальці, тоненькі дівочі пальці. Зверніть увагу, особливо пальці. Тоненькі дівочі пальці. Зверніть увагу на широкополу дамську шляпку по-російськи, на дамські большие очки, так? Спортсмена, який займався силовими видами спорту, не заставиш дві чи три неділі таскати отаку широкополу дамську шляпку з е, дамськими очками. А далі голос, голос, голос. Тонкий жіночий голос. Пам'ятаєте? Є голос, е, ймовірно, вбивці. Тонкий жіночий голос. Ще далі. Походочка по-російськи. Ви знаєте от слово, переведіть по-українськи, да? Походочка. Подивіться на кадрах, де зафільмували начебто ймовірно вбивцю, як він іде. Він вихилясто йде, вихилясто йде, стегнами похитуючи, бьодрами похитуючи. Не заставиш хлопця-спортсмена, так, справжнього спортсмена, справжнього чоловіка ходити так, не заставиш, не привчиш. Це потрібно довго привчати, потрібно йому вживатися в роль. І останнє. Яскрава зовнішність. Яскрава зовнішність, яка привертає увагу. Хлопець-спортсмен теж. Йому треба просто ставити цю зовнішність, ставити спеціалістами, які розбираються в оперативній справі, поставити отаку яскраву зовнішність. А Людині, яка вбила ІРИНУ ФАРІОН, дівчині не треба було поставити походку від бедра, похитування стегнами і яскраву зовнішність, яка привертала увагу. Отже, коротко я е, виклав свою версію про те, що е, вбивцею Ірини Фаріон є дівчина. Хто захоче більш детально ознайомитись, е, подивіться сьогоднішній за двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року пряму трансляцію, прямий стрім «Українські сокиряни» на ютуб-каналі Егор Кравцов, де я виклав розгорнутий е, аналіз цих подій, розгорнутий аналіз версій, що дівчина вбила ІРИНУ ФАРІОН. ІРИНУ ФАРІОН вбила дівчина. Проста логіка опера. Називається так трансляція. Дякую вам за е, те, що ви подивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.